І сказав він до учнів своїх: неможливо, щоб спокуси не мали прийти. Але горе тому, через кого приходять вони. Краще було б такому, коли б жорно млинове на шию йому почепили і кинули в море, аніж щоб спокусив він одного з малих цих. Вважайте на себе. Коли провиниться твій брат, докори йому, а коли він покається, то вибач йому. І хоча б 7 раз денно він провинився проти тебе і 7 раз звернувся до тебе, говорячи: каюся, вибач йому. І сказали апостоли Господу: додайте нам віри. А Господь відказав: коли б мали ви віру, як зерно гірчичне, і сказали шовковиці цій: вирвися з коренем і посадися до моря, то й послухала б вас. Хто ж із вас, мавши раба, що оре чи пасе, скаже йому, як він вернеться з поля: негайно йди та сідай до столу? Чи ж не скаже йому: приготуй, що вечеряти, підпережись мені прислуговуй, аж поки я їстиму й питиму, а потому ти сам будеш їсти й пити? Чи ж він дякує тому рабові, що наказане виконав? Так і ви. Коли зробите все вам наказане, то кажіть: ми нікчемні раби, бо зробили лише те, що повинні були зробити. І сталося, коли він йшов до Єрусалиму, то проходив поміж Самарією та Галілеєю. І коли входив до одного села, перестріли його 10 мужів, слабих на проказу, що стали здалека. І голос піднесли вони та й казали: Ісусе, наставнику, змилуйся над нами. І, побачивши їх, він промовив до них: підіть і покажіться священникам. І сталося, коли вони йшли, то очистились. Один же з них, як побачив, що видужав, то вернувся і почав гучним голосом славити Бога. І припав він обличчям до ніг його, складаючи дяку йому. А то самарянин був. Ісус же промовив у відповідь: чи не 10 очистилось? А 9 же де? Чому не вернулись вони хвалу Богові віддати, крім цього чужинця? І сказав він йому: підведися і йди, твоя віра спасла тебе. А як фарисеї спитали його, коли Царство Боже прийде, то він їм відповів і сказав: Царство Боже не прийде помітно, і не скажуть: ось тут або там, бо Боже Царство всередині вас і між вами.
І сказав він до учнів: прийдуть дні, коли побажаєте бачити один з днів Сина Людського, та не побачите. І скажуть до вас: ось тут чи ось там, не йдіть, і за ними не біжіть, бо як блискавка, блиснувши, світить з одного краю під небом до другого краю під небом, так буде свого дня і Син Людський. А перше належить багато страждати йому, і відцурається рід цей від нього. І як було за днів Ноєвих, то буде так само і за днів Сина Людського. Їли, пили, женилися, заміж виходили, аж до того дня, коли Ной увійшов до ковчегу. І прийшов потоп, і всіх вигубив. Так само, як було за днів Лотових. Їли, пили, купували, продавали, садили, будували. Того ж дня, як Лот вийшов із Содому, вогонь з сіркою з неба линув і всіх погубив. Так буде й того дня, як Син Людський з'явиться. Хто буде того дня на домі, а речі його будуть в домі, нехай їх забрати не злазить. Хто ж на полі, так само нехай назад не вертається. Пам'ятайте про Лотову дружину. Хто дбатиме зберегти свою душу, той погубить її. А коли хто погубить, той оживить її. Кажу вам, удвох будуть ночі тієї на одному ліжкові, один береться, другий полишиться. Дві молотитимуть разом, одна візьметься, друга полишиться, двоє будуть на полі, один візьметься, другий полишиться. І казали вони йому відповідь: де, Господи? А він відказав їм: де труп, там зберуться й орли.